То я взагалі такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився откуда то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туда палово, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це я на сторінці Відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повну машину людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Агаському суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні, я ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним для політики і не буде нічого з політичного просувань. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаю сам собою своїми проектами. Тобто, я оперний співак і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП про це є багато відео в акаунті, і дуже прошу розповсюдити це відео абсолютно не цікавить політика, і так далі. Якщо відкритий саме список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було б і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. І при житті ставить пам'ятник золота просто. Це ну люди герої просто будуть. Я в мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, а, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там європарламент, і штаб-квартира НАТО, і куча там, амбасадор по всьому світу, і де я тільки не співав, і щось іде. Тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну вистачає проблем в Україні. Поніло? Розслабтеся в політику, не йду. Все, зрозуміло, релакс Це, от, куча проблем в країні. Будь ласка, оці державні грантові кошти туди. Направте не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців, роблять. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.